Вправа триста двадцять вісім. Перше завдання. Чи є числа дві тисячі дванадцять і дві тисячі п'ятнадцять взаємно простими? Ну що ж, нагадую вам, що взаємно прості числа – це ті числа, в яких немає жодного спільного дільника, окрім одиниці. Ну і як довести, що числа є взаємно простими? Ну, взагалі-то треба знайти, чому дорівнює найбільший спільний дільник ен ес де цих чисел. Ну, довести, що вони не є простими, це дуже просто. Якщо ми підберемо хоч одне число, окрім одиниці, то тоді вони не є взаємно простими. У дві тисячі дванадцять і дві тисячі п'ятнадцять підібрати так усно неможливо ці числа, тому прийдеться їх розкладати на прості множники і шукати, чому ж дорівнює ен ес де. Отже, записуємо тоді перша дія, або це в нас буде перше завдання. Ну, тут не буде багато дій, спочатку знайдемо ен ес де. Записуємо тоді, чому дорівнює дві тисячі дванадцять, розкладемо на прості множники. І чому дорівнює дві тисячі п'ятнадцять. Ну що ж, давайте розкладати. Отже, спочатку записуємо дві тисячі дванадцять. дві тисячі дванадцять. Є. Ну що ж, дві тисячі дванадцять давайте спочатку поділимо на два. Це буде тисяча шість. тисяча шість знову можна поділити на два. Це буде п'ятсот три. п'ятсот три не ділиться на три. п'ятсот три це буде взагалі просте число, то його можна поділити лише на п'ятсот три. І ми отримаємо одиницю. Все, ми розклали на множники і можемо зараз розкладати дві тисячі п'ятнадцять. Давайте одразу розкладемо. Записуємо дві тисячі, дві тисячі п'ятнадцять. Так, дві тисячі п'ятнадцять на два не ділиться, на три не ділиться, бо сума цифр не ділиться на три. Ну що ж, на п'ять точно ділиться, ділимо на п'ять. Ну що ж, двадцять сотень ділимо на п'ять, це буде чотири сотні. Записуємо тут чотири. Тепер п'ятнадцять ділимо на п'ять, це буде три. Отже, у нас вийде чотириста три. Знову чотириста три не ділиться на три. Ну, давайте, щоб довго не підбирати, я на калькуляторі чотириста три розділю на сім, чи не ділиться на сім, не ділиться. чотириста три можна поділити наступне на одинадцять, просте число. Не ділиться. чотириста три можна поділити наступне просте число тринадцять. Поділилось, то ділимо тоді на тринадцять.
то у нас вийшло тридцять один. Гаразд, тридцять один це також просте число, ділимо на тридцять один. У нас вийде одиниця. Все, розклали ми на прості числа. Тобто записуємо тоді, що дві тисячі дванадцять це добуток два, що множиться на два і що множиться на п'ятсот три. Так, а дві тисячі п'ятнадцять це п'ять, що множиться на тринадцять і що множиться на тридцять один. Гаразд, ми бачимо, що тут ні одного спільного простого множника немає серед запису, то це говорить про те, що ен ес де, найбільший спільний дільник цих чисел, дорівнює одиниці, і ці числа є взаємно простими. Записуємо тоді ен ес де, найбільший спільний дільник від дві тисячі дванадцять та дві тисячі п'ятнадцять у нас дорівнює одиниці. Гаразд? Ну і записуємо тоді словами. Оскільки ен ес де дві тисячі дванадцять, дві тисячі п'ятнадцять дорівнює одиниці, так, записуємо, то числа дві тисячі дванадцять і дві тисячі п'ятнадцять є взаємно простими. Є. Ну що ж, переходимо тоді до другого завдання. Знайди три числа, кожне з яких утворює пару взаємно простих чисел з числом дві тисячі дванадцять і з числом дві тисячі п'ятнадцять. Ну, насправді, зараз, коли ми розклали ці числа на прості множники, зробити це дуже просто. Якщо ваше число буде складатися із тих простих множників, яких бракує у записі числа дві тисячі дванадцять і дві тисячі п'ятнадцять, то це число буде, не буде мати спільних дільників з цими числами, і вони будуть взаємно простими. Запишемо тоді, що е, так, е, що якщо в числа будуть лише прості множники, яких бракує в простих множниках чисел дві тисячі дванадцять і дві тисячі п'ятнадцять, то ці числа утворять з ними, утворять з ними пару взаємно простих чисел. Чисел. Так, ну що ж, давайте наведемо приклад. Наприклад. Ну що ж, яких чисел тут бракує? Ну, наприклад, простого числа три. Будь ласка, три можна написати. Потім п'ять не можемо записати. Потім, ну, наприклад, тут бракує сім числа. Або можна взяти добуток три помножити на сім, двадцять один також нам підходить. Ну і тут бракує, наприклад, числа одинадцять простого. Будь ласка. Або їхній довільний добуток. Є? Ну що ж, записуємо тоді відповідь. Отже, в першому завданні. Чи є числа взаємно простими? Записуємо так. І друге завдання. Знайди три числа, кожне з яких утворює пару взаємно простих чисел з числами. Записуємо тоді три, сім, одинадцять. Ну що ж, ось таке завдання на взаємно прості числа. На цьому вправу завершено.